Щодня черкаські рятувальники виїжджають на десятки викликів. Одна з найскладніших задач для них – ліквідація пожеж у природних екосистемах. Особливо небезпечним є займання торфу, що потребує значних зусиль для повної ліквідації.
На даній ділянці працює три мотопомпи. Нам пощастило, що тут є природний, природній ставок, і тому, ну, це полегшує гасіння пожежі.
Через приховане під землею горіння рятувальникам доводиться застосовувати спеціальні методи боротьби із вогнем. Безпосередньо на місці пожежі процес ліквідації може тривати годинами або навіть днями.
Тому що горіння відбувається під верхнім шаром ґрунту і не видно, не видно самого очагу, не видно. Треба розмивати декілька шарів, може бути на глибині навіть на декілька метрів.
Крім технічних труднощів, такі пожежі несуть велику загрозу навколишньому середовищу та людям.
Пожежа в екосистемах супроводжується поривами сильного вітру. Цей вітер може поширити пожежу на ліс, на сільськогосподарські культури, на самого ж палія. Не один випадок був за час моєї служби, з мого досвіду, що сам палій отримував опіки, а й навіть критичні опіки, що призводило до смерті.
Задля попередження таких випадків рятувальники здійснюють профілактичні заходи, штрафують порушників та ведуть роз'яснювальну роботу серед населення.
З початку року рятувальникам головного управління вже складено сімдесят вісім адміністративних протоколів про правопорушення. Якщо говорити в еквіваленті грошовому, то це штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Під час рейдів особлива увага приділяється інформуванню громадян про шкідливий вплив випалювання сухостою.
Пояснюємо, що спалювання сухої рослинності, залишків гілля, сміття не оновлюють землю, вони не приносять користі, а навпаки її завдають як людям, так і тваринам, тому що часто наші рятувальники під час ось ліквідації таких пожеж знаходять тварин і рятують їх, звичайно.
Не нехтуйте правилами безпеки, не залишайте вогонь без нагляду і не розпалюйте його там, де це заборонено, наголошують рятувальники.